Ліс недарма називають зеленими легенями планети. Для того, аби для прийдешніх поколінь зберегти зелені насадження, сьогодні працюють працівники комунального підприємства «Лісовик». Не таємниця, що садити треба більше, ніж рубаєш, адже тільки тоді ліс має перспективу росту, і ми зможемо зберегти його для нащадків. І тут аж ніяк не обійтись без вмілих працівників, справжніх знавців і господарів лісу, лісівників. Комунальне господарство «Лісовик» утворилося на базі лісів колишніх колективних господарств, тож збереженням, насадженням та доглядом за лісовими масивами вони здійснюють на території практично усієї Дунаєвеччини.
Комунальне підприємство «Лісовик» Дунаєвецької районної ради розташовано на території Дунаєвецького району і займає площу п'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять гектарів, на якій працює двадцять шість чоловік. Це е, три майстерські дільниці по п'ять, два по п'ять лісника, один по шість, по шість лісників. Проводять роботу свою. Перш за все, це вирощування лісу і охорона його. Це основна наша задача. Різати, звичайно, ми ріжемо, але не в таких, таких обсягах, яких нам дозволяє держава на сьогоднішній день. Кращих, звичайно, можна, можна назвати таких лісників, як Гулєвич Ігор, Іванов Іван Іванович, Брей Віктор, Нечитайло Володя. Це вони знаходяться в різних частинах нашого району.
Оскільки територія нашого району сприятлива для вирощування дуба, деревина якого вважається у світі однією з найцінніших у промисловому використанні, то його тут переважно і саджають. З надією споглядаєш на оці ще зовсім молоді насадження дуба, які в майбутньому, точніше в далекому майбутньому, бо на зростання дуба потрібно аж цілих сто років, стануть гарною зеленою дібровою. Справжній лісівник – це той, хто душею відчуває ліс. Саме одним з таких є Ігор Гулевич, лісівник у селі Томашівка. Лісова справа у його роду сімейна, адже і дід, і батько його були лісівниками. Тож не дивно, що про свою роботу він розповідає зі щирістю.
Ну, це насадження дві тисячі дванадцятого року. Після зачистки площі вирізали, все, зачистили і насадження це з жолудя. Ну і садили, підготовили площу, назбирали жолудя общими силами і посадили. І так кожен рік треба робити йому уход, а то він пропаде.
Яка площа насадження?
Площа два і вісім гектара тут. Ну і так кожен рік робимо на зиму, на весну робимо уходи, щоб, щоб воно росло. Сто років почекаємо, наші внуки будуть знову різати. Ну вже будуть дуба різати, а не Осику чи там ще щось друге. Буде більше дуба, значить, буде їм краще.
До речі, ці дуби вирощені з жолудя, адже таке дерево матиме один, а поросливий – кілька стовбурів, які зростають з того місця, де колись був пень. Господарська цінність поросливих дубів значно менша, ніж насіннєвих, оскільки вони нижчі і в нижній частині стовбура викривлені. А у Чечельницькому лісі молоді дуби вже значно більші, тільки от догляд за ними все одно потрібен. Лісівник Руслан Кащук регулярно проводить розчищення смуг насаджень, прокошування трави для вдалого росту майбутніх дерев. Важливою в діяльності ка пе «Лісовик» є і вчасна вирубка дерев та заготівля деревного матеріалу. Тут потрібна вміла рука господарника, адже і тут не обійтися без правильних технологій вирубки та зберігання. Прикладом цьому є лісівник Іван Іванов, який вже багато років займається Чаньківським лісом. Тут вже заготовлено дрова переважно грабової породи, які користуються попитом у населення. Та попри усю екологічну та промислову цінність, ліс залишається прекрасним естетичним антиоксидантом сучасного життя. Недарма кажуть, ліс заспокоює, надихає, дає сили. І варто було про це пам'ятати кожному, адже незважаючи на усю красу весняних барв, ліси навесні зацвітають і ось так. І тут уже тільки працею лісівників не впоратись.